Співаємо? Ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, тільки пам'ятай, як його забудеш, як його забудеш, як його забудеш, грай, музику, грай.
Котику, хотіла запитати у тебе, готуєш якісь нові релізи?
Звичайно, звичайно, багато релізів, дуети нові. Вже зовсім скоро, я думаю, мої і всі слухачі дізнаються, з ким буде наступний дует. Дуже цікава пісня, так що чекайте, багато нових треків. І першого грудня мій великий сольний концерт в Києві, Caribbean Club. Усіх запрошую. Буде дуже круто, ми готуємось і багато буде чого цікавого.
Школа «Мрія». Мрії здійснюються разом. І це найдорожче. Чорні брови і карі очі. Діти України, оплески нашим дітлахам, друзі!
Плакала калина вішайся до відчаю.
Down, dressing 한계를 넘어 now I'm running it.
За твою тут і там по п'ятах.
I could feel the stars light up in
Uh, uh, I know I wanna like a
Born like a queen, born like a king, yeah.
Check, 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 check the money, making big account number.
برو برو دلم تو رو تو رو نمیخواد دیگه دیگه نمیخوام ببینمت.
इश्क का दरिया है बहता, डूब जा तुझसे है कहता।
Коли кобра закохана, вона не спить.
Under my umbrella.
해망의 페이지와
No, I don't care about the more.
예외는 없어 한번 까딱하면 도미노 도미노 도미노.
يا جماعة يا طبيب هات السماعة.
시끄럽지 우릴 막아.
Yeah, keep it up, keep it up. Everybody, everybody, everybody teaching me. All eyes on me.
Заплету туго твої коси. Хочеш, я твоїм кольором буду.
Once I get trouble, I'ma be able something that turn me down, now, now, now.
You got something to say, say it to my face. You
І бажаємо вам всього самого найсолодкого. І з такими талановитими дітьми все буде у нас добре.
З днем народження нас!
Цей е, скромний букетик від нашої команди. Ми дуже вас сильно любимо, дякуємо за віру в нас. І ми також дуже сильно в вас віримо. А на цьому наша творча програма закінчується. Всім дякуємо, до нових хвилюючих зустрічей!